Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Перед стартом, початком нашої розмови, представленням гостя та теми, я обов'язково вас прошу підписатися на наш YouTube канал, залишати коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо. Ми все читаємо, на все стараємося реагувати. Нашим сьогоднішнім гостем є Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 років. Пане Вікторе, вітаю, добрий день.
Доброго здоров'я.
Давайте розпочнемо з такої сьогоднішньої інформації, новини про те, що внаслідок обстрілу Харківської телевежі 22 квітня в найближчих населених пунктах і в Харкові був відсутній сигнал цифрового телебачення. І зі сторони національної безпеки, чому для ворога от саме так важливо влучати у комунікаційні об`єкти, тому що такі влучання є неодноразовими вже?
<clears throat> Насправді це важливо для росіян, тому що вони трошки не розуміють систему побудови нашої інформаційної політики. І <laughs> я би не сказав, що в Україні 80% населення дивляться телевізор і отримують інформацію з телевізора. Можливо, в сільській місцевості, і то не всі. Тому основне, на що зараз розраховував ворог, це на ту систему, яка в нього є, а в них без телебачення донесення якоїсь державної політики неможливо. От вони і намагалися і з початку війни бити по телевізійних вежах, тож в Києві вони стріляли, там ще по якихось місцях. В Харкові вони влучили в цю. Критично для нашої інформаційної політики нічого не сталося. Воно як працювало, так і працює, і інформацію отримують по радіо, є кабельне телебачення, є. Тобто у нас система зовсім по-інакшому побудована, ніж в Росії. І <clears throat> оце їхнє намагання поцілити по вежах, це говорить про те, що ми все ж таки живемо в зовсім різних суспільствах. А для них це основне, знаєте, це починаючи з 1917 року, телефон, телеграф, банк. От вони по тій схемі і працюють. Для них телефон, телеграф – це якраз той зв'язок, який вони намагаються перешкодити.
Ми пригадуємо, що такі намагання влучати саме в телевежі, вони були з початку повномасштабного вторгнення. Чи можемо ми десь говорити, що от за ці 2 роки ми практично вже і підготувалися до таких влучань, і вже, от ви те, що сказали, вони вже для нас не є аж такими болючими?
Ну, власне, про що йдеться, тому що ми переключилися на зовсім інше донесення інформації. У нас є альтернативні джерела інформації, чого немає в Росії. У нас люди спокійно можуть дивитися і <clears throat> через смартфон телебачення. Ви подивіться, у нас є Дія, яка забезпечує, наприклад, той самий, ну, основні канали, там, які треба. Тобто у нас є Дуже багато програм, які працюють через комп'ютер, так само телебачення. Ну, я там не хочу їх рекламувати, але їх багато є. Так? Тобто <clears throat> дуже багатьох людей, навіть по селах є вже смарт-телевізори, які не залежні ні від антени, ні від чого, головне, щоб інтернет був. А інтернет точно не від телевізійної антени. Тому у нас якось ми з аналогового телебачення навіть не через цифрове перескочили зовсім інший рівень. Якщо в Росії цього не розуміють, ну це їхня біда, а не наша.
От я хотів вас перепитати, то чи є взагалі такий масштабний сенс десь якось захищати таку комунікаційні об`єкти? І як вони взагалі захищаються? Ну, я розумію про те, що ви можете говорити, насправді, які є засоби, методи захисту такого, які ми застосовуємо.
Ну, на жаль, немає таких заходів. Якщо ворог хоче поцілити, то він поцілить ракетою. Загальний захист міста може бути система протиповітряної оборони. Але якщо так, щоб прямо там ставити якісь зенітні ракетні установки, щоб вони збивали ракети, які летять саме по цій вишці, ну це, по-перше, не можна ставити в місті, а вони, як правило, в місті знаходяться в такому, можливо, навіть і заселеному районі. Тому тільки загальний захист місця. Але ще раз наголошую, що в разі небезпеки, то обслуговуючий персонал, який все одно там перебуває, треба ховатися. І, власне, це і показало, що люди були готові і ніхто не постраждав.
Якщо говорити загалом про інформацію, бо ми розуміємо, що це основа зараз, і як важливо взагалі захистити себе населенню від інформаційних таких вкидів і такої пропаганди від ворога, тому що вона є щоденною.
Ну, на жаль, у нас суспільство, яке інформаційно ніби підковане, але воно дуже емоційне. Хочу навести приклад. Буквально декілька, ну, 2 дні чи що, була інформація про те, що Російська Федерація виводить миротворчий контингент з Нагорного Карабаху і кудись там перекидає. І от пішов вкид в наш інформаційний простір про те, що Росія ті там стільки 1,5-2 тисячі чоловік не просто кудись виводить і перекидає, перекидає в Придністров'я. І півтори доби всі обговорювали, як це може вплинути на ситуацію в Придністров'ї і так далі. І так далі. Я завжди питав, кажу, люди, ви взагалі якось реалістично можете думати, як вони, по якому тунелю вони будуть потрапляти в Придністров'я? Як вони через Україну, через Молдову потраплять в Придністров'я, яке оточено з двох боків країнами, які точно не дружні з Росією? Я не кажу про людей, я кажу, ну, про людей ще ладно, техніка, слухайте, ну майте Майте стримання. І оце от, ну, то, що можна логічно подивитися на карту і зрозуміти, що це просто інформаційна диверсія, люди не розуміють цього і починають просто такі от на рівному місці якісь розмови. Тому я завжди наголошую, якщо ви не розумієте, звідки це джерело інформації, не піднімайте паніку, не розповсюджуйте неперевірену інформацію, а користуйтеся тими верифікованими джерелами, які точно знаєте, кому не належать. Якщо це президент, то це президент. Якщо це Міністерство оборони, Міністерство оборони, Головне управління розвідки, Генеральний штаб, головнокомандуючий, Служба безпеки, Національна поліція, все. Все решта, якщо людина не назвала цей якийсь там канал чи джерело без назви, без верифікації, слухайте, ну сприймайте все як жарт.
А як у нас взагалі з протидією ось таким ворожим інформаторам, ворожим каналам, давайте так називати, телеграмним, яких є вдосталь?
Ну, телеграмним каналам ніяк не можна протидіяти. Їх можна блокувати, якщо там відверта брехня або маніпуляція інформації, або розпалювання якоїсь ненависті, то може бути колективне звернення або навіть прохання, щоб таке звернення організувала держава. Наскільки я знаю, певні звернення були до модераторів телеграм-каналів, і деякі канали були закриті, які не змогли підтвердити, що вони справді верифіковані, що за ними хтось стоїть, підтвердити, хто вони такі, що і як, звідки береться інформація, канал просто блокується. Але я все ж таки вважаю, що з Телеграмом треба закриватися і чим менше користуватися цим джерелом інформації. Що стосується взагалі протидії дезінформації, у нас є центр протидії дезінформації, там нещодавно призначили досить порядну людину, Андрія Ковальова. Він досить потужно ввійшов в роботу, є від нього коментарі чи не щодня. Тому прошу дуже звертайтеся за інформацією туди. Якщо що, то вони фактично всі фейки або розвінчують, або просто спростовують.
Продовжуємо нашу бесіду з паном Віктором Ягуном. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, відреагуйте на ці коментарі, на ці меседжі від пана Віктора. От ми проаналізували якраз удар по комунікаційних об'єктах, і я б хотів також поговорити про удар по енергетиці, тому що розуміємо, що, скоріш за все, не основна така мета, щоб залишити українців без світла і все. Яка ще мета росіян і які у них намагання стосовно ось цих ударів по енергетиці?
Ну, удар по енергетиці – це удар по нашим спроможностям. Чи ми витримаємо зараз і відновлення, ремонтні роботи, відновлення з нуля, чи в нас вистачить ракет для того, щоб збивати їхні ракети, проти ракет, щоб збирати їхні ракети, чи допоможуть нам союзники. Ну, слава Богу, що в нас є вихід на наших партнерів. Я знаю, що з Литвою домовився, тепер вже з Німеччиною домовився. Тобто у нас є можливість там розбирати те, що закрито, і це обладнання, яке вже не використовується в них, застосовувати у нас. Це раз. По-друге, ми і так збиралися частину цієї енергетики переобладнувати з, там, не знаю, з вугілля, наприклад, да, на якусь газову суміш або ще щось таке. Тобто це все виправляється. Єдине, що з часом, да, чи ми встигнемо до Нового року, але я так розумію, що партнери з грошима допомогли, з обладнанням допомагають, розберемося. Для росіян головне організувати дестабілізацію ситуації будь-якої. Якщо не буде енергетики, ну, не буде електрики, не буде тепла, протести, вихід на вулиці і так далі, і так далі. Тобто для них головне, щоб був безлад в тій чи іншій точці.
Тобто десь впливають психологічно і так панічно, але, скоріш за все, ми даємо з цим раду і даємо раду з ударом по комунікаційних об'єктах і по енергетиці. Як ви гадаєте? Десь так наостанок скажіть.
Ну, я думаю, що так, тому що інакше було б, ми бачили, був би обвал. Я розумію, що нам буде важко літом, але я думаю, що то, що ми пережили в 22-му, 23-му роках, це вже не знаю, чи нас можна зупинити на чомусь.
Позитивна така думка від вас і щиро вам дякую за неї. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 14-15 років, спілкувався з нами сьогодні в маркері подій. Дякую вам за бесіду. Друзі, обов'язково відреагуйте на наш маркер подій, пропонуйте свої теми для обговорення і все обов'язково читаємо, на все реагуємо. Це був маркер подій. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові.